Так, добрий день, дорогі друзі. У мене сьогодні тяжкий день. Сьогодні приїхала в салон, у моїй машині треба поміняти масло в трансмісії. І отой, який міняє масло, механік, сказав чекати 2 години, а я вже сидю, чекаю 4 години. У мене вже головочка болить, сильно головочка болить, в мене нема сили, друзі. Я просто вже обезсилилася, я не можу. Я вже вся червона, в мене, певно, тиск піднявся. Я не можу, тут жарко, тут тільки один вентилятор. Оно, де тут вентилятор, вам покажу. Оно. Вентилятор тільки крутиться. Тут є холодна вода, але мені вже надоїло і пити ту холодну воду. І він сказав іще чекати, у мене вже нема сили, друзі, все. Ну, я думаю, що скоро вже зробить. Бо я чую, щось там стукотить. <laughs> Якщо стукотить, то значить вже скоро зробить. Так що буду чекати, буду їхати додому. А їхати додому мені годину і з половиною довго. Бо я живу в селі, а все це в місті. І з одної сторони дуже хорошо жити в селі, а з другої погано. Все, буду чекати.
Так, друзі, їду додому. Виморилася, що не те слово, просто вже нема сили. Цілий день, уже вечір, уже 5 часов вечора. Цілий день просиділа в сервісі, масло міняли в машині. Ой, як я виморилася, друзі, все. Голова болить, голова квадратна, не можу, їду додому. А їхала теж дуже довго, вже трошечки залишилося, і я буду вдома. Так що голодна, їсти хочу. Всім хорошого дня, хорошої ночі, хорошого настрою, здоров'я, щастя, успіхів. І всім пока-пока. Так, виключаю.